Чи знаєте ви, як захищати свої права у повсякденному житті? ROZGOLOS – це фактично адвокат у вашій кишені, юридичний додаток з можливістю отримати допомогу в режимі реального часу лише в кілька кліків зі смартфона. У додатку «ROZGOLOS» є функція SOS для захисту від свавілля та беззаконня. Якщо ви бачите загрозу і розумієте, що протиправних дій не уникнути, негайно активуйте функцію SOS. У цей момент ваші близькі отримають вашу геолокацію, зрозуміють, що вам, можливо, потрібна допомога і зможуть прибути на місце. Одночасно з активацією SOS починається запис аудіо та відеодоказів, усе зберігається одразу в хмару. Навіть якщо у вас заберуть телефон, докази залишаться доступними. З «ROZGOLOS» ви завжди знатимете, що робити, що казати і як діяти саме у вашій ситуації. Уже зараз у базі покрокові алгоритми дій з найактуальніших тем у форматі чек-листів із шаблонами заяв і документів. База постійно оновлюється. При цьому вартість підписки на ROZGOLOS у десятки разів нижча, ніж звернення до класичних адвокатів, особливо щодо питань мобілізації. Детальніше ознайомитись із можливостями додатку ви можете на нашому сайті rozgolos.online. І пам'ятайте, що б з вами не відбувалось, завжди при собі майте ROZGOLOS. Додаток вже доступний у Google Play Market та App Store. ROZGOLOS. Адвокат у вашій кишені.